Добрий день. Я Малиновська Валерія, студентка 731 групи. Сьогодні хочу захистити свою навчальну практику з предмету ООП. Мій проєкт – це інтернет-магазин канцелярських товарів. Ось мій варіант, видно самі вимоги, тобто повинні бути товари: ручки, блокноти, фарби, характеристики: колір, тип, об'єм, призначення та бренд. Мета проєкту – це створити зручну онлайн-платформу, що забезпечить легкий доступ до широкого асортименту. І які маю переваги? Ну, тобто, коротко про головне. Це зручність, зрозумілий інтерфейс, безпека, сучасність, орієнтація на майбутнє, актуальний дизайн і персоналізація. Це значить, що сайт забезпечує високоякісний користувацький досвід. Ну, презентація на цьому закінчується, тобто коротко про головне було. Ну і краще побачити самому, чим почути. Заходимо на сайт, маємо вхід. У мене вже є підготовлений юзер 1, заходимо. На головній сторінці бачимо рекомендовані товари. Ми можемо подивитися їх або купити. Також маємо категорії товарів: ручки, блокноти та фарби, як вже було зазначено в завданні. Переходимо в категорію «Магазин». Маємо ручки, блокноти і фарби <laughs> вже традиційно. Також можемо додати ще одну категорію, маємо таку функцію. Ручки, товари можемо подивитися. Тобто маємо такі у нас товари на сайті. Ми можемо, наприклад, купити як один, так і більше. 2, 3, 4, 5, ну, скільки наша душа забажає. Нажимаємо «Купити». І наш товар додається в кошик. Ціна за одиницю така, а за всю покупку от стільки. Тобто помножена на 5. Ми також можемо, ну, взяти 4 менше, наприклад, і ціна зміниться. Також можемо, наш користувач вже мав досвід співпраці з нашим сайтом і має бонуси. Можемо використати ці бонуси і бачимо, що знижка бонусами стільки гривень. І сума до сплати буде ось така. Можемо нажати «Оформити замовлення» і бачимо: дякуємо за ваше замовлення, до сплати стільки-стільки, і ось історія покупок наша.
Відразу після покупки там декілька секунд проходить і нас перекидає на історію, або можемо зайти через меню. Ось сьогоднішнє десь там замовлення є. Ось. І є попередні. Також можемо перейти в кошик, сторінка контактів, наші контакти, телефон, імейл, адреса, час роботи, карта. Також можемо відіслати якесь пробне повідомлення. Я невеличке підготувала вже повідомлення. І надсилаємо. Пише, що ваше повідомлення успішно надіслано, і десь воно має бути тут. Також маємо сторінку про нас, про розробника. Ну, фото, навчальний заклад, група, захоплення мови, яким володіє розробник, та основні навички. Також можемо скористатись перемикачем категорій, походити, подивитись. Також перегляд є самих товарів, можна щось редагувати, щось видалити або просто повернутися. Також є перемикач мов українська та англійська. Але допрацьований він буде пізніше, надалі, вже під час глибшого занурення в предмет. Ну і, як сказано на слайді, дякую за увагу.